Більш детально сказати про кафедру парламентаризму та парламентської діяльності Академії державного управління при Президенту України. Це перша кафедра в Україні, перша спеціальність вводиться парламентаризм та парламентська діяльність. Достатньо сказати того, що в кафедрі на сьогодні зібрано потенціал дуже високого науково-педагогічного рівня. Це 3 професора і 7 доцентів політичної науки, державного управління, філософських наук. Очолює кафедру видатний політик, це доктор політичних наук, професор, заслужений діяч Гошовська Валентина Андріївна, яка була депутатом двох скликань Верховної Ради України, яка очолювала фракцію, комітети Верховної Ради. Сьогодні вона одночасно очолює і велику політичну партію жіночу. Також достатньо сказати, що на державній службі вона виконувала дуже високі обов'язки стратегічного рівня, як заступник секретаря РНБО, так першим заступником міністра оборони. І ці невеличкі регалії цього політика говорять про те, що кафедру довірили формувати саме політику, саме бувшому парламентарію. І з-за цього є надія, що кафедра буде здатна готувати вже з цього року майбутніх парламентарів, майбутніх помічників депутатів всіх рівнів. І тема, яка сьогодні піднімається на експертній думці, думаю, що через деякий час ми зможемо говорити, що в нас в Україні вже є перші проліски цій спеціальності, яка допоможе нам говорити в майбутньому як про парламентаризм, як явище, про парламентаризм, який досліджується, вивчається, і навіть є люди, які цьому навчаються.